Синдром вольєрного кашлю у собак може викликатись вірусами або бактерією. Найбільш поширені аденовірус другого типу, парагрип та бордетела. Захворювання поширюється повітряно-крапельним шляхом. Може передаватись при контакті з хворою твариною або через контакт з інфікованими поверхнями, наприклад, підстилка, іграшки, мисочки для води, для корму тощо. Інкубаційний період складає від 3 до 10 днів, як і в більшості вірусних інфекцій. Перші симптоми. Тварина може почати сопіти, може частішати зворотнє дихання або зворотній чих. Поява чхання. І основний симптом – це кашель з позивом до блювоти. Може проходити самостійно. Для профілактики цього синдрому тварина має бути вакцинована проти основних патогенів. Звичайне щорічне щеплення включає в себе аденовірус другого типу та парагрип. Додатковим щепленням є Нобівак КС, куди входить бордетела та парагрип. Пам'ятайте, пройти самостійно може, але на певних етапах тварині потрібно допомогти.